Європа 17 століття здригалась від вибухів національно-визвольних війн і революцій. Україна стогнала від гніту польських феодалів. Одне за одним повставали села, міста, воєводство. У відповідь магнати споряджали каральні загони. Україна стікала кров'ю, але не корилась. У середині століття на політичній арені з'являється козацький вождь, що зумів об'єднати всі верстви населення і підняти народ на визвольну війну. Богдан Хмельницький. Сотник чигиринського реєстрового полку. А до ординації військовий писар багато років був лояльним до польських властей. В юності вчився у Львові у Єзуїтському колегіумі. Замолоду ходив у морські походи до Царгороду визволяти українських невольників, бо довелось і самому побувати у турецькому полоні. В зрілі роки на чолі козацького загону допомагав французам відвоювати в іспанців фортецю Дюнкерк, а польській короні Смоленськ, за що одержав шаблю від Владислава IV. Шанобливе ставлення короля до Богдана викликало заздрість і ненависть польських магнатів. Року 1647-го сталася подія, що змінила все життя Хмельницького. Хутір суботів дістав Богдан в спадок від батька. Побудував млини, стави, оселив хлопів. Якось у відсутності господаря. Дрібний шляхтич Чаплинський, щоб догодити старості, вчинив гвалтівний напад на суботів. Пограбував і спалив хутір, забрав дружину, до смерті забив малолітнього сина і захопив землю. Не знайшов чигиринський сотник правди по судах і почав потай готувати виступ проти польських магнатів. Староста наказав заарештувати і стратити сотника. Врятував його кум, чигиринський полковник Михайло Кричевський. З 15 козаками і старшим сином Тимошем Богдан втік на Запорожжя. Скоро його загін виріс до 500 чоловік. На Микитинській Січі стояв урядовий загін. Хмельницький атакував залогу і реєстрові козаки приєднались до нього. Однак для зустрічі з коронним польським військом потрібна була допомога. Богдан посилає гінців до турецького султана і кримського хана. Султан Ібрагім І обіцяє військову допомогу свого васала Кримського хана. Богдан їде до Бахчисараю і підписує угоду з Іслам Гіреєм Третім. Син Хмельницького Тиміш залишається у Бахчисараї заложником. А на Запорожжя виступає Перекопський мурза з п'ятитисячним кінним загоном. Після повернення Богдана з Криму козаки одностайно обирають його гетьманом. В усі кінці він розсилає універсали, закликаючи український народ до повстання. Чуткі про це дійшли до Варшави. Щоб відрізати повстанців від України, польський уряд наказав перекрити всі шляхи запороги. Каральну експедицію очолив сам коронний гетьман Микола Потоцький. Польсько-свяхетське військо він розділив на три частини. На чолі кінного загону поставив свого сина Стефана. Піхоту посадив на човни, щоб блокувати повстанців з води. Хмельницький розгадав цей маневр і разом з татарами вирушив назустріч крилатим гусарам. Не заставши повстанців на січі, човни повернули назад. Біля Мишуриного рогу на човнах збунтувались реєстровці і приєднались до повстанців. травні 1648 року, в урочищі жовті води, Богдан Хмельницький вперше розбив польсько-шляхецьке військо. А через кілька днів під Корсунем Богдан вийшов на головні сили коронного гетьмана. Три козацькі загони переправились через Рось і непомітно обійшли табір Миколи Потоцького. Хмельницький примусив його відступати прямо в підготовлену пастку. Корони польське військо було розгромлене, а полководців Богдан віддав в полон татарам. Народна дума. Назавжди зберегла пам'ять про перемогу Хмельницького. Тоді козаки, браття молодці, добре дбали, зі сну вставали, руські наш читали, на лядські табори наїжджали, лядські табори на три часті розбивали Ляхів, Мостивих панів бали, крові глядську в чистім полі, жовтим піском мішали, а дири християнської на поталу вічний час вже не отдали. З тієї пори почався переможний похід Хмельницького через всю Україну. Всього за кілька місяців стало під його прапори 360 тисяч чоловік. За незалежну Україну підіймались селяни, і ремісники, козаки і українська шляхта. Це була по суті національно визвольна, релігійна і антифеодальна війна. Невипадково лідер англійської буржуазної революції Олівар Кромвель першим привітав Богдана Хмельницького з перемогою. Після ганебної поразки під пилявцями річ Посполита залишилась без армії і без короля. Владислав IV помер ще в травні. Найбільш нетерплячі козацькі полковники рвалися на Краків і Варшаву, та на шляху війська Запорозького стояли могутні укріплення Львова. І за мостя. Не хотів Богдан руйнувати і давати на поталу татарам Львів, місто своєї юності. Взяв в облогу і в листах до львівського магістрату вимагав контрибуції, отримавши викуп, розплатився з ханом і пішов на Замостя, де заховались шляхетські недобитки. Довго тримав гетьман в облозі польську фортецю. Настала зима. З холодами на козаків напала пошесть легеневої чуми. Довелось повертатись в Україну. З великим почтом в'їздив гетьман в Київ. Все населення міста вітало переможця. Його називали Мойсеєм, визволителем народу з ляцької неволі. Різдвяні свята, проведені в Києві, стали переломом в політичних настроях Хмельницького. Далися в знаки спілкування з українською інтелігенцією і вищим православним духовенством. Вони переконали гетьмана, що віднині він не просто ватажок збунтованих козаків. А вождь української нації і мусить забезпечити народу національну і релігійну свободу. Не може бути і мови про повернення до складу Речі Посполитої. В Переяславі почались переговори з поляками. Хмельницький рішуче заявив про свій намір вирвати з польської неволі увесь український народ. Він навіть сказав послу. Мовчи ляше, повіслу наше, попереду воював я за свою шкоду і кривду, тепер буду воювати за нашу православну віру. Поможе мені в вся чернь, полюблін покраків, котра не відступає віри, і я їй не відступлю, бо то права рука наша. Рідний Чигирин Богдан робить столицею України. Звідси керує розбудовою держави. Територію України гетьман поділив на полки і сотні. За козацькою традицією всі урядовці від сотника до полковника обирались вільними голосами. Їм належала і військова, і адміністративна, і судова влада. Українські міста мали самоврядування за німецьким зразком, так зване Магдебурзьке право. Землю гетьман роздав козакам. Вони говорили, панщину як ліквідував нам батько Хмельницький, так і до судного дня до кінця світу її в нас не буде. І поминали його в церквах, як гетьмана і государя. Влітку 1649 року польські феодали на чолі з новим королем Яном Казиміром знову розгорнули наступ. Довелось продовжувати війну. Коротка хроніка подій. Облога Збаража. Блискуча перемога під Зборовом, незважаючи на зраду кримського хана. За зборівською угодою. Ян Казимір визнає Україну в межах трьох воєводств, повертає давні привілеї козацтву, збільшує реєстрове військо до 40 тисяч. Нова зрада ординців і трагічна поразка під Берестечком. За білоцерківською угодою польсько-шляхецьку владу на Україні відновлено. Козацька держава зменшена до одного воєводства. Реєстр скорочено вдвоє. Розгром шляхти в урочищі батіг. Фактичне скасування білоцерківської угоди. Перемога Жванцем. Третя зрада ординців. Повний розрив з кримським ханом. Звільнення України та значної частини Білорусії. Були в нього і перемоги, і поразки. Та своїм талантом, могутньою волею, титанічною працею Богдан Хмельницький зробив те, що не вдалося жодному гетьману ні до, ні після нього. Підняв увесь народ на визвольну війну, створив могутню армію і відродив державу.